Позаду цікаві роки дитинства, сповнені творчого пошуку, репетицій, виступів, фестивалів і конкурсів. Попереду незвіданий шлях у доросле життя. Сум від прощання і гордість за кожного вихованця, ті почуття, які відчували батьки і керівники колективів у цю зворушливу мить прощання і вручення свідоцтв про позашкільну освіту.
Цьогоріч Шосткинський центр естетичного виховання прощається з п'ятдесятьма своїми випускниками. п'ятдесят зірочок, які протягом майже десяти років сяяли на небосхилі нашого центру естетичного виховання. Випускники з дванадцяти існуючих в нашому закладі, позашкільному закладі колективів.
Спеціаліст безпеки освітнього середовища управління освіти Максим Герасименко привітав дітей із закінченням позашкільного навчання.
Вітаю вас з закінченням вашого творчого, так ну, сказати, виховання, але ви будете далі правильно, ну, продовжувати вступати в заклади. Продовжуйте, будь ласка, свою творчу роботу.
Майже усі колективи, які брали участь у церемонії вручення свідоцтв, намагались виступити на імпровізованій сцені укриття. Навіть у такому тісному приміщенні порівняно зі сценою діти танцювали, співали, читали вірші.
З гнездечка совенята, талановиті, добрі, молоді. Ми в ЦЕВі працювали всі завзято на користь розвитку таланту і краси.
Нам не судилося у мирнім небі жити, але мету свою ми досягли. Навчилися любити і дружити, співати, танцювати і плести сітки.
Війна товчеться по землі країні. Підступний ворог нас не налякав, бо ми не скорені, ми діти України. Нас ЦЕВ навколо себе згуртував.
Сьогодні ми вирушаємо у путь. Ми дякуємо всім і згадуємо всіх. Здобудемо ми нашу перемогу. І в ЦЕВі знову звучатиме дитячий сміх.
Колись керівники гуртків прийняли для себе доленосне рішення – віддати серце дітям. І нині ці серця переповнюють емоції.
Я дуже щаслива, що ви були в нашому театрі, в моєму житті. І якщо вам щось треба буде, ви будете впевнені, що я вам допоможу, а може і не впевнені, звертайтесь, я зроблю все для того, щоб, ну, підтримати.
Щоб на протязі всього вашого життя у вас була мета.
яка би вас вела по всьому вашому життю. Мета нас розвиває. Мета допомагає нам досягти якихось вершин. І з метою нам цікавіше жити.
Любі наші діточки. Чому діточки? Бо ви для нас завжди залишитесь дітьми. Такими ж маленькими, такими ж яскравими, такими ж красивими, неповторними особистостями. Ми вас дуже сильно любимо, обожнюємо. Ви назавжди залишитесь в наших серцях.
Я дуже рада, що ви вже дорослі, що ви красиві, що ви самодостатні. Я бажаю вам здоров'я, бажаю миру в нашій країні і щоб ви приносили радість, красу і користь нашій державі. В добру путь!
Ми знаємо, що ви дуже сильні, кмітливі, творчі. Дай Бог вам всім здоров'я, найскорішої перемоги всім вам і нам теж. І обов'язково приходьте до у гості у цей найкращий центр. Ми будемо чекати вас завжди. Любимо, дуже любимо вас всіх.
Щоб ви поступили туди, куди ви хочете, щоб все-все у вас було на двісті відсотків. Щасливої дороги вам, наші випускники, у мирній, незалежній Україні!
Нехай все у вас здійсниться. Нехай та творчість, яку ви дарували нам, дарували глядачу, завжди буде з вами. Ми вас дуже-дуже любимо, дуже цінуємо. Ви для нас найкращі.
Ті керівники, які з різних причин не змогли провести своїх випускників, надіслали їм відео привітання і свої слова підтримки. У свою чергу діти щиро дякували за роки, проведені у стінах найкращого позашкільного закладу. Адже творчість – це не просто приємне дозвілля для дітей, це життєво важливий аспект їхнього розвитку, який має безліч переваг, що впливають на всі сфери їхнього життя.
Я дуже щаслива, що я взагалі прийшла в Любисток, тому що це незабутні просто спогади, емоції. Без Любистку я б, напевно, не відвідала б стільки українських міст, скільки я відвідала. Це постійні конкурси, фестивалі, концерти. Це дуже класна атмосфера. Я дуже щаслива, що я взагалі приймала участь в такому крутому колективі.
Це для мене вже було як рідне таке, вже, ну, привикла туди ходити. Ну, це просто рідне для мене. Вже Світлана Петровна вже як друга мати.
Це були найкращі роки мого життя. Назавжди їх запам'ятаю, назавжди буду сумувати за театром, за кожним куточком, за кожною людиною, яка була у моїй групі. Дуже сумую, особливо за своєю керівницею.
Для мене це вже стало нібито частинкою життя, тому що ну, я вже не уявляю своє життя без театру, тому що ну, майже все життя з цим пов'язано. Це було Дуже захопливі роки для мене.
У цей вечір було сказано багато важливих слів, які іноді викликали сльози на очах і батьків, і випускників, і керівників колективів. Приходить усвідомлення, що країна дитинства залишається позаду, але разом з тим її частинка у вигляді творчих здобутків, талантів, які плекались у стінах позашкільного закладу, назавжди залишиться з його випускниками.